Їхали, їхали. В цілому ми запізнюємося на дві години. Перша причина — це того, що був закритий автобан, і нам довелося е, брати якусь іншу дорогу. А потім виявилося, що типу у водія повинна бути перерва, і тому він просто зупинився, і ми п'ятнадцять хвилин чекали. А зараз вже повертаємося назад в автобус. Не дарма на каучсерфінгі мені всі відмовляли. Ніхто мене не хотів приймати в Гамбурзі. Але завдяки одній людині, одному знайомому, який згадав, що у нього є тут подруга, яка погодилася мене все ж таки прийняти. Я тут е, підмонтую фотку мого товариша, який допоміг мені. У нього гарна фотка там в квітах така. А, ось. Ну ось зараз я йду до неї, і ще, до речі, в неї день народження. Тому мені треба зараз знайти якийсь магазин і купити якогось алкоголю. Бо е, тортів нема. Не можна купити цілий торт. Це тільки на замовлення. Ось так. Зараз іду в філармонію, там кажуть, безкоштовний вхід і гарний краєвид на весь Гамбург. Отже, і ще ми домовились, що я буду готувати дівчині, в якій зупинився, я приготую їм борщ. Я хоча його ні разу не готував, вегетаріанський, да. Е, але, типу, треба спробувати. Це буде мій перший борщ в Німеччині, да? І гарнюня філармонія. Ні, ну вау, яка гарна, да? У-у-у. Космос. Квиточки воно ось там видають. Безкоштовно, треба підійти просто і вам дають квиток. Бачите, люди щасливі з квиточком йдуть і потім його сканують. І сюди ось такий крутий вхід. Бачите? Космос. Що може бути прекраснішого, прекрасного виду і за безкоштовно? Ну, нічого не може бути. Під вечір тут, звичайно, нема де яблуку впасти. Сюди приходять, напевно, всі. І туристи, і місцеві. Посидіти, погомоніти, подивитися на захід сонця, ну, зробити підсумок дня і насолодитися гарним краєвидом. Ну, просто, типу, відпочити.
Тільки що купляв воду в магазині і порахував так, щоб, типу, збагрити всю свою дрібну решту, там, типу, ці євроцентики нікому не потрібні. А підходжу, виявляється, на там щось двадцять з чимось центів більше. А виявляється, що є така шняга, що вони здають свої, свої пляшки і отримують за це гроші. І ось ця пляшка моя виявилась такою самою, бо в неї тут, бачите, якщо виявляється, бачимо, що можна отримати за неї двадцять п'ять центів. Треба буде здати її.
Бо пляшку запихаєте в таку машину, і вона вам дає чек на знижку таку тут двадцять п'ять центів.
Ну що ж, це не менше, ніж смертельний номер, адже я готую борщ вперше і готую його не в Україні. І ось я вже варю бурячок. Ну, подивимося, що воно буде таке. Ну, потроху наче справляюся. Вже картопля закипає, там уже буряк порізаний, воно заправка. Будемо потім змішувати і побачимо, що з цього взагалі вийде. Може, це буде моя нова фірмова страва. Отже, я зробив його. На жаль, він вийшов не таким насиченим смаком, але наче <laughs> їм подобається, да? <laughs> Ось, ну, перший, перший, як то кажуть, млинець завжди е, комом. Тож, сподіваюсь, що з часом у мене це почне виходити краще. В сухому підсумку маємо портове місто з красивою архітектурою. Не знаю, що тут ще розказати, красивими парками, але не знаю, мені якось тут не дуже цікаво. Якщо порівнювати з Берліном, то Берлін мені більш подобається. Він такий більш розслаблений якийсь, трошки розхристаний, а Гамбург він все ж таки більш трошки діловий. Тому це так.